Вітання з Тернопільщини, і з вами знову на зв'язку канал Сільське подвір'я. Запрошую підписатися, поставити палець вверх. Вам не тяжко, а мені приємно. Запрошую на наше господарство, де будуть різні цікавинки з нашого господарства, в якому ми утримуємо в'єтнамських свиней. Наразі кролики вже появилися, а далі буде ще багато-багато цікавого у сільському господарстві. Але я займаюся з чоловіком не тільки <clears throat> сільським господарством. Я ще з чоловіком займаюся різними, як би то по-сільському сказати, прибамбасами. Допомагаю йому біля трактора і в полі. Багато роботи різної, село то є село, але щось треба і смачненького готувати. Бо якби хочеться щось нормального з'їсти, хоча в селі я завжди кажу, що в селі можна прожити, не йти, навіть не йти в магазин, це однозначно, <clears throat> але хочеться чогось і смачненького. Тому я сьогодні вирішила щось таке, бачила в Тіктоці, типу закалапуцяти. Типу закалапуцяти. Зараз покажу, що закалапуцяю. Дивіться, що буду сьогодні калапуцяти. А калапуцяти маю ось таке. Все приблизно. Нічого не буду міряти. Але <coughs> жіночка з Тіктоку міряла все по стакану. Я буду все приблизно робити. Не знаю, що з того всього вийде, але побачимо. Дивіться, тут є пів літри варення. Трішки більше, як пів літри. І до цього ми додаємо чайну ложку соди. Нічим не гасимо, воно само погаситься. Так, воно само себе погасить. Варення погасить соду. Калапуціємо, калапуціємо. До цього даємо. У мене такий стакан, <clears throat> ну тут виміряно вже, тут 200 грам, але я не даю 200 грам. Десь 150 грам цукру, бо того, що варення солодке. Може й буде за солодке, але в мене чоловік дуже любить солодощі. Дуже. Йому би день вночі <clears throat> було би щось солодке. Ой, вибачайте, бо я ще не одужала цілком. І тому <clears throat> ось такі справи. Так, добре. Дивіться, мені треба сюди два яйця. Але в мене в наявності є одне велике і два маленьких. Тому я вирішила ось так, маленьке одне залишу, а ось таких два Ось таких два, одно велике, одно мале. <clears throat> Я дам до тіста. Так, це все далі калапуціємо. Далі калапуціємо. І до цього далі нам треба кефір. Кефір у мене магазинний. Стакан кефіру. 200 грам кефіру. Сюди. Так, стаканчик кефіру. І сюди нам ще треба, я не буду міряти, я просто так. Ой, декілька столових ложок олії. Так, декілька столових ложок олії. І, звичайно, нам потрібна мука. Нам потрібна мука. Так, це все діло вимішаємо. Це все діло вимішаємо. Ось так. Більше тут нічого не потрібно. Ніякі, ні какао, нічого абсолютно. Цей медівник мав би бути дуже смачний. Побачимо, що воно з того буде. <clears throat> Ну, якби сюди ще можна додати горішки. Але я як горішків не маю. Зате в мене є ось такий соняшник лущений. Це я привезла з Польщі. То я ось так два маленьких кулачки сипану того соняшнику. Все рівно нічого, ніхто його не хоче їсти, бо дзьобаємо зерні та гарбузові, а це ніхто не хоче їсти. Ну, побачимо, що з цього всього діла вийде. <clears throat> Так, добре, тепер борошно. Борошно я просто просію, я не знаю, скільки тут є. Я ось так буду порційно і побачу, що воно в мене ще захоче. Можливо, воно тільки захоче то, що я просіяла. Ну, там приблизно десь буде з півтора стакана. Думаю, що більше й не треба буде, бо якщо буде дуже густе, то теж нічого доброго. <clears throat> Якщо дуже густе, буде дуже забите. Але ще чуть-чуть, ще зо 2-3 ложки можна ось так дати.
Теж не хочу робити, щоб було дуже густе. Бо дуже густе, воно не таке смачне, як. Так, добре. Добре, нехай трішки мука свою подружиться з іншими продуктами. А я тим часом соняшник заберу і я тим часом включу духовочку. Включу духовочку. У мене тут в розетці була інша річ включена, але <clears throat> зараз включу духовку і будемо ставити в духовку на, не знаю, приблизно я ставлю на 45 хвилин, побачимо. На 45 хвилин і на 200 градусів. Побачимо, як воно буде. А пательня в мене, друзі, ось така, як на кекс. Я її так добренько вимастила вершковим маслом, щоб був хоча б трішки вершковий смак. Так добряче, ну бо масло тепер, ви самі знаєте, що масло тепер треба дуже великі гроші дати, щоб купити нормальне масло. А в мене таке масло було, як би можна сказати, що й не масло, а маргарин. Але я так добряче його вимастила ту пательню, що я думаю, що все має бути гарненько. Так, добре. Тепер це все кісто. Це все кісто. Візьму тільки собі позручніше. Виливаю сюди, у цю формочку. Ось так. Воно собі розійдеться. Так. Я не хочу, щоб це кісто просто пропадало. Хоча у нас є кому його з'їсти. Але я не хочу, щоб воно пропадало, тому я так все вишкрабую, вибираю з миски, бо нащо мені, щоб воно пропадало. Так, добре. Ось така справа. Ось такий вийшов у пательню, якраз так вийшло. Ставлю зараз це все діло у духовку, боже, у пательню, у духовку, а потім покажу. Поки що поставила 45 хвилин на 200 градусів. А далі побачимо по ходу діла, Я є в хаті, буду дивитися, як, що й до чого. Бо маю зараз трохи іншу роботу, то буду дивитися тут одночасно. Так, друзі, витягую я смакоту з духовки. Дивіться, яка красота вийшла. Я надіюся, що ще так і буде і смачно, якщо як буде красиво. Зараз попробую його вивернути. Не знаю, як воно мені, звичайно, вийде, бо пательня нова, хоча я маслом так добряче намастила, але все рівно. Зараз як переверну, то подивлюся, то включуся і вам покажу. Ось така вийшла, друзі, красота. Такий вийшов, як живий, бо дуже гарячий. Коли вистигне, обов'язково розріжу, вам покажу. Я думаю, що він буде всередині вологий, не сирий, але буде вологий, бо того, що тут є варення. Так що вологість тут забезпечена. Ну, пропікся, бачу, що пропікся добре. Скільки пекла? Зараз скажу. Так, 45. Ставила на 45 хвилин на 200 градусів. Потім ще на 15 хвилин на 220 градусів. І ще на 15 хвилин на 180. Так що вийшло година 15 в загальності. Година 15, але по температурі 200-220. 180-220. Ну, це вже треба дивитися по духовці, як у кого духовка пече. Ну, я надіюся, що ця смакота буде дуже-дуже-дуже смачна. До чаю те, що треба. Ну, я так думаю. Побачимо, він ще гарячий, дуже сильно гарячий і мокрий. <laughs> Звичайно, мокрий, бо варення. Так що якось так. Буду розрізувати, у розрізі покажу. Так, друзі, трохи мій кекс, чи як називається, вистиг. Хочу показати вам. Дивіться, яка красота. Яка смакота. Такий мокрий. Супер.
Готуйте і ви, печіть для своїх рідних, для себе, і вони вам віддячать добротою свого серця. Всім смачного, спокійного вечора або дня. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До зустрічі в нових відео. Па-па-па-па!